Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Хочу зробити маленький розклад, трошки заводити нову колоду в роботу. Вечір суботи і попереду неділя. То давайте подивимось, який буде позитив у нас для, ну, для суботи ми вже дивимося на вечір, позитив. Будь ласка, карти покажіть мені, я вже їх потасувала. Це нова колода. Буду вам її отак показувати, щоб ви до неї привикали. Це у нас дев'ятка посохів. А, позитив – це то, що ми маємо дуже багато енергії. Дуже багато енергії. І ми маємо бажання діяти. Нас це, ну, от як вогонь горить, знаєте, так. І це позитив, дуже гарно, бо це людська енергія, це позитив цього вечора. А негатив цього вечора, що ось, бачите, дев'ятка, ой, вісімка, вісімка чаш, ми кидаємо. Тобто енергія є, а почуттів нам не хватає. Нам не хватає, і ми якось даже уходимо, відрізаємо ці почуття, може, вважаємо, що це не на часі, якось воно не... Ну, от, і дивіться, бажання – це чоловік стоїть, а, а уход від почуттів все ж таки це робить жінка. Тут ще й знак Луни, це жіночий знак енергії, то, любі мої жінки, а, все ж таки треба приділяти увагу чоловікам, бо це їх природа, нікуди не дінешся. То просто хочеться вам якось так м'як, м'яко, <laughs> м'яко намикнути, що уділяйте їм увагу. Ну, може, десь якась пара розійшлася. Це таке теж може бути, така карта, вона може це показувати. Але чоловік в повній готовності і, ну, це їх природа, нікуди не дінешся. Е, так що, дівчатка, болить голова, не болить голова. Треба трошки, ну, війна війною, а це все по розписанню. <laughs> І обід, і, е, як кажуть, у нас є ментальна їжа, енергетична їжа, фізична, е, е, як, матеріальна їжа і фізична, фізична, так оце, оце якраз фізична.
Так що уділіть хлопцям своїм внимание. І я хочу подивитися на неділю. На неділю зробимо, будь ласка, карти, покажіть нам. Дайте нам розклад скриньки. Теж це на почуття людські, на це цивільний, цивільний розклад на людські почуття для людей. І це касається не тільки Запоріжжя, це касається, в принципі, <laughs> всього Запор... всієї України, на жаль, це касається. Так, і давайте подивимося скринька для неділі. Ну, опять, бачите, випадає перевернута на початок дня суток, перевернута сімка чаш. Це, ну, знаєте, вже і ілюзії немає, і мечтать неохота. В общем, у людей якось це все м- дуже, знаєте, логіка, м- немає, романтизму немає, немає того вибору, немає якось так все, знаєте, песимістично. Середина дня. Теж вона іде у нас в негативному стані. Карта дуже красива, красивий такий, це колесниця. А колесниця, люди, це а, сімейна карта. То, а тут вона перевернута. То все ж таки, так, я знаю, що сім'ї роз'єднані. І десь пороз'їжджалися, той туди, сім'я туди, з дітьми, дружина. Але ще зараз і розходяться, на жаль, люди. Розходяться. То якось наближайтесь один до одного. Розумієте, получається, якийсь у нас перекос іде, ми дуже за війну клопот, клопочемося, да, а в сім'ї, в своїй ми не можемо дати якось ладу. Але тут багато в цих, да, що і за кордоном дівчата з дітьми, і роз'єднані сім'ї, але це ще й розводи. Ну і тут я хочу сказати, якщо ми кладемо на день, в даному, да, от завтра на неділю, це скринька, то середина дня буде така якась, а, ну, нерішуча, якась така, ну це ще так показує, знаєте, Ну, може полежати там, ну, таке щось, розслабон такий, нема силоньки. Ну, так от якось так немає рішуче, та краще поспати. Ну, от якось отак от, якось опускаються руки, песимістизм такий йде, да? Ну, і дно колоди, дно колоди. У нас дівчина, це п'ятірка монет, це кризисна карта. Ось вона босячком стоїть, просить грошеняток. А на кінець дня тут, якщо я роблю на стосунки, на почуття, а це фізичне наше, наше фізичне, люди, наше фізичне матеріа... життя, да, наше здоров'я. Тут жінка вимолює, ну дай мені хоч трошки тепла, то тут уже жінка просить. <laughs> То тут уже жінка просить, ну подивися на мене, ну дай мені хоч щось, ну дай, хоч обніми мене. Вже ладно там все, хоча б просто обніми, хоча б щось скажи, хоча б погладь по голові, хоча б притулися до мене, ну якось так, якось так. По почуттям дуже тяжко все на сьогоднішній день. У нас ось все перевернуто і все так, на жаль, ну така неділя у нас. Це я так клала, знаєте, даже не прив'язуючись до Запоріжжя, там, да, це Україна, це наша м- реальність. Отак живуть зараз люди, і по почуттям ми втрачаємо, тому люди хворіють, гормони сипляться, ну, то, тобто ендокринна система і в чоловіків, і у жінок. Тому, будь ласка, дорогі наші чоловіки, якщо ви дома, ну, якщо ви дома, да, не всі ж воюють, якщо ви дома, будь ласочка, приділяйте увагу своїм жіночкам, мамам, жінкам, донькам, ну, в общем, жіночому своєму. Ну, тут стосунки, тут, в принципі, чоловічі, але, бачите, випала ця карта в астрологічному кольцо, вона, четвертий дом – це сім'я. Так, тут сімка, але сім'я, ось воно там закольцовано сім, це сім'я. Ну, таке, я це вам так по-простому вже, да? Е, ну, ось, будь ласка, будь ласка, чоловіки, ви ж ведете ту сім'ю, ви ж гоните коней, да? То обратіть внимание, в якому стані ваші жінки, в фізичному стані. А, бо це ж здоров'я жінок. Приділіть увагу, дайте їй ласку. Ну, вже дайте, може, грошей, <laughs> якщо зможете. Якось так. Так що таке собі. Це я подивилася скринічку на неділю. Будь ласка, карти покажіть мені позитив а, неділі, це завтрашній день.
Ой, вибачайте. Нові карти, і від них іде такий запах типографський, я на нього реагую. Чи на лак, на оцей. Так, я ж мішаю, воно в повітрі йде цей запах. На неділю мені дайте, пожалуйста, позитив дня. Позитив дня. Тут якраз енергії то й немає. Тобто відпочивати, я так розумію. Позитив. Падіння енергії. Негатив. Негатив. Невдача. Ну, то зрозуміло, да, це негатив, невдача. Буде якась невдача, будуть якісь втрати. Ну, невдача, тобто по, ж, по той же енергії буде невдача. Тому її, може, і немає. І карта порада на неділю. Перевернутий мир. Дивіться, нам на завтра падають всі негативні карти. Значить, дивимося. На завтра. Позитив в тому, що ми завтра практично не маємо енергії. Це цивільний розклад, не військовий. А для людей просто. Тобто немає енергії. Нема, все от падає вниз. Ну, неділя, в принципі, може і треба відпочивати. Нема бажань, нема бажань нічого робити, нема енергії щось робити. А, негатив в тому, що так, так, таки так, будуть невдачі. Якщо ви щось почнете робити, воно буде все зроблено невдало. Наприклад, захочете зварити борща, але у вас нема сил, то ви його так і зварите, розумієте? Ну і порада, порада, що ця карта, вона як закінчує, да? І переходить в шута, це йде цикл такий. І в негативному плані це не закінчена історія. Тобто неділя, вона буде отака, ніяка по енергіям, проваляєтесь на дивані, якщо щось надумаєте робити, то зробите все невдало. І карта порада, ну, може, і не треба щось від себе так е, требувати, бо, ну, от, на цей день у вас немає сил. Це не хочете закінчувати якусь справу, ну нема сил її доробити ту справу. Просто немає сил доробити ту справу. Якщо ви її будете доробляти, то буде отака невдача. Так краще її і не робити. Тобто незакінченість, незакінченість якихось, якихось проєктів. Ну, ось тут зрозуміло, і, до речі, для неділі це більш такий зрозумілий для мене розклад.
Бо я теж в неділю така лінива, в мене немає сил, в мене немає, ну, якось так, особисто желання, бажання. Але я лев, я сонце, тому мені треба сонце. Якщо буде сонце, то в мене будуть і сили. Але бачите, яка погода, то, на жаль. Ну і ще дівчатка залежать від луни. Якщо йдуть якісь цикли, ми теж такі прибиті, прибиті лежимо і нічого не хочеться робити. І не дай Боже, щось почнемо робити, зробимо все погано, невкусно, ніяк, ну, глядячи на те, що ми будемо робити, маю на увазі, да? Якщо щось готувати, то щось таке не вийде, якщо щось якась робота, то вона буде не закінчена нормально, не зроблена нормально. Ну, в принципі, нормальний розклад, я з цим согласна. Це можна зрозуміти. Це можна е, скласти і е, воно зрозуміло. Так що от неділя, бачите, ось вона така буде. Ось так. Все, хотіла вам показати, буду вас потихеньку привчати до цієї колоди. Її до вас, вас до неї. <laughs> Якось так. Все, люди. Я вам все показала, все розказала. Сподіваюсь, ви... Ага, то я робила, думаю, що ж воно так велике таке. Сподіваюсь, що вам сподобалася ця колода і ви до неї теж привикнете. Тут просто дуже такі картинки, ну, як картини прямо, зразу так не видно, да? Але е, вони красиві, вам сподобається потім це все. Ось, так що все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не забувайте і до побачення.